Тобто давайте так, якщо вам оплачують їх 6 мільйонів, ви дотягуєтесь до камер, підключаєтесь і буде резерв.
Да, заповнюється, включається в роботу і на наступний рік залишиться у них реконструкція тільки теплової камери, це вже після опалювального. А так буде працювати з двох сторін. Все добре.
А от эта вот історія, що було потрібно зливати всю систему, і це не потрібно.
Вони зробили. Ні, там стоять вже засувки, там нічого.
Да?
В випадку, якщо треба було робити реконструкцію камер, які в нас в договорі, тоді треба було зливати оце все,
Ага.
Але я не дав їм камеру робити, бо там камеру більше, ніж півтора місяці робити.
зливати весь масив. А тепер немає дозволу.
Ага, зрозуміло.
Тому в цьому році вони до опалювального не.
Тобто вони підключаться до старої камери, правильно?
Так, до старої камери буде все працювати, нічого зупиняти не треба, там засувки стоять, до засувок врізатися і заповнити.
І все, да?
Так.
Хорошо, давайте подумаємо. Тут є представники всіх служб, правильно? По цьому кейсу, з урахуванням того, що ми також будемо це фіксувати в окремий протокол, які є ризики, щоб ми їх внесли відразу? Опалювальний сезон, ризики благоустрою, безпеки, пересування. Лена, що ще може бути, як громада, скажіть?
Мы только переживаем за опалення.